Служба безпеки України
Інформує. Хабар за дозвіл на парковку. В Одесі СБУ затримали керівників одного з комунальних підприємств, які вибудували цілу схему поборів з місцевих бізнесменів.
Під час отримання чергового хабаря керівник підприємства і був затриманий. За спеціальний дозвіл на відкриття трьох автостоянок він вимагав 13 тисяч доларів.
Відкрито кримінальне провадження. Корупціонерам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Керівництво комунального підприємства «Одеса Транспарк Сервіс» з початку року реалізувало в місті злочинну схему, за якою бізнесмени, які хотіли займатися парковками, мали заплатити хабар. Сплативши відповідну таксу, вони отримували так званий дозвіл на роботу. Орієнтовна ціна одного хабаря складала від 3 до 6 тисяч доларів. Під час обшуків слідчі СБУ знайшли чорну бухгалтерію, де детально розписана вся інформація про те, коли, кого і скільки витребували з підприємців чиновники за час своєї роботи. Вже відомо, що за півроку вони видали понад 300 таких дозволів. Виходить, що лише за 6 місяців 2017-го керівництво підприємства стягнуло з місцевих бізнесменів більше 1 мільйона доларів. Наразі проводяться слідчі дії, з'ясовується, скільки саме посадовців було залучено у схему.
Домашню лабораторію з виготовлення амфетамінів побудував собі житель Дніпра. Повний цикл виробництва він організував в одній із квартир у спальному районі міста.
Вдома у наркоторговця знайшли понад 150 грамів нереалізованої продукції. Йому повідомлено про підозру.
Служба безпеки України разом із Національною поліцією затримали в Дніпрі продавця наркотиків, який власноруч виготовляв їх в своїй квартирі. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання та реагенти, які використовуються у виготовленні психостимуляторів. Виявилося, що місячний дохід горе-хіміка складав майже 500 000 гривень. Вдома у нього знайшли більше 150 грамів готової наркотичної речовини, приблизна ціна якої на чорному ринку складає майже 50 тисяч гривень. Тривають слідчі дії, але відомо, що підозрюваному у разі доведення провини в повному обсязі загрожує до 12 років тюремного строку.
Знову на Дніпропетровщині, але цього разу вже хабарника поліцейського затримали працівники Служби безпеки України. Керівник одного з райвідділів систематично вимагав гроші у місцевого підприємця, контролюючи його бізнес та усі доходи.
Хабарника вже традиційно було затримано просто на гарячому, коли йому передавали чергову виплату.
Начальник одного з райвідділів реалізував у місті цілу систему поборів. З кожного вантажного автомобіля підприємці мали сплачувати щодня підполковнику від 200 до 500 гривень. Слідчими СБУ зафіксовано декілька фактів передачі коштів. Купюри, помічені спеціальною фарбою, були знайдені під час обшуків в кабінеті начальника поліції. Самого ж колишнього силовика затримали прямо на робочому місці під час отримання хабаря в 3 тисячі гривень.
Служба безпеки України.
Ваша безпека.
Наша турбота.